Hi guys, з вами Поліна, і сьогодні ми граємо у Alto's Adventure. Я не знаю, що це буде за гра, і сподіваюся, вона буде цікава. Тому спочатку я вас прошу поставити лайки, підпишіться на цей канал та нажміть на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та пишіть свої коментарі, як вам сподобалось відео або ні, та пишіть свої ідеї для майбутніх відео. А ми будемо вже розпочинати. Так, друзі, це гра на англійській мові. Давайте почнемо. Так. Ваші лами тікають з гори. Швидше хапайте сноуборд і женіться, біжіть за ними. Так. Є. Так. Спіймайте своїх лам, щоб вони були в безпеці. Так. Рівні. Так. О, прикольно. Забираємо монети та обмінюємо їх на класні речі в майстерні Ізель у селі. Монети також коштують бали. А ми ще не всіх зібрали? Натисніть і утримуйте, щоб зробити сальто назад. Будьте обережні, щоб не приземлитися. А ми навпаки приземлилися. <laughs> Добре. Так. Зберіться та спробуйте ще раз. Є. Трюки з приземлення дають вам прискорення. Більше трюків означає більшу швидкість, і тим довше виросте ваш шарф. Так. Стрибай на мотузку для вівсянки, щоб її розтерти.
Кожен трюк, який ви виконуєте в одному ланцюжку, множитиме ваші зароблені очки. Є ще одна. Так. Силове поле від трюків та сильне дозволяє пробивати каміння. Так. Мені не подобається вигляд цього попереджувального знаку. Будьте обережні. Ой, це величезна прірва. Переконайтеся, що у вас достатньо швидкості та правильний час стрибка. Є. Гаразд, це все наразі. Думаю, ви готові розпочати власну пригоду. Так. Подивіться, як далеко згори ти можеш зупинитися. Щоб пам'ятати, як тут грати. Ай, добре. Ми не допригнули, да? Ми пропустили альпаку, чи як вона називається. По-друге, ми розбились і нам побажають удачі наступного разу, щоб натиснути продовжити. Так, у нас тут пройдіть 50 метрів за один пробіг, спіймайте 5 лам, перестрибніть через 2 каміння за один пробіг, щоб достигнути другого левела, другого рівня. Ну що, погнали. Так, добре. 1, 2, 3, 4. Є п'ята. Є шоста. Нічого у нас не вийшло. Добре. 5 лам ми зібрали. Залишиться 2 стрибки і пройти 500 метрів. Так. Дуже уважно дивимось.
Ця лама мені заважає. Знову ми програли. Добре. Починаємо знову. В принципі, нам не так потрібні ці лами. Нічого не бачу. Взагалі нічого не бачу. Я забула на ці пригати. Ми зараз розоб'ємось. О! Накаркала. В принципі, ми вже пройшли третій рівень. Так, я вже знаю. Так, потрібно 5000 пройти метрів, підобрати магніт для монет, набрати 500 трюкових очок за один раз. У мене питання, це як зробити? Добре. Спробуємо. І ми приземлилися головою. Добре, давайте спочатку. А ми нічого так не зробила. Майже 5000 пройшли. 37% пройшли.
Та чому ти не докрутився? Ти міг? Давайте заново. Це знаєте, що мені напоминає? Знаєте таку гру «Динозаврики»? Там потрібно було стрибати, щоб не попасти на кактуси. Що мені з ним робити? Так, давайте ще раз спробуємо і подивимося, що є так, в меню. Так, давайте в меню зайдемо, що тут є. Так, у магазин. Так. Так. Проведіть пальцем від правого краю екрану, щоб увійти в режим. Це що? Що це за режим? Мені цікаво. Добре, давайте далі попробуємо пройти. Ну тут я вже затупила. Ми майже одне зробили, нам 3% залишилося. Так, ми вже пройшли це. Я не розумію, як нам зробити ці трюки. Що це за трюк?
Так, давайте останній раз. Спробуємо. Щось ми ще пройшли. Добре. Так, давайте ще один раз спробуємо. Так. І я не знаю, що, я не пам'ятаю, як воно там перекладається. Так. Ну, взагалі цікава гра. Сподіваюся, вам також вона сподобається. Є. Так, добре. Давайте ще раз. А давайте ще раз, то трошки затупила, не побачила. Так.
Так, є. Давайте ще один разок спробуємо. І на цьому будемо вже завершувати. Ну, добре. Тоді ми будемо вже завершувати. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, пишіть коментарі, як вам сподобалась ця гра чи ні. Та пишіть свої ідеї на майбутнє відео, що б ви хотіли побачити на цьому каналі. Та бажаю гарного перегляду, не забувайте ще підписуватись на цей канал, на мій телеграм-канал та нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте!